Правоохоронці викрили смотрящего та його спільника у Дрогобицькій виправній колонії, які вимагали гроші з засуджених. Сам підозрюваний відбуває покарання за розбій. Його засудили до дев'яти років за ґратами.
Кожен засуджений, що прибував до установи, повинен був сплачувати смотрящому та його довіреній особі так звані вхідні. А із засуджених вони брали гроші за сприятливі умови перебування. У разі відмови погрожували фізичним переслідуванням, допоки їхні вимоги не будуть виконані. Отримані в такий спосіб кошти йшли на поповнення воровського общака, за розподіл якого відповідав кримінальник.
Довірена особа цього смотрящого засуджена до двадцяти років позбавлення волі за вбивство. Однак згодом правоохоронці дізналися про цю діяльність та зібрали необхідні докази щодо цього злочину.
Фігурантам, залежно від їхньої участі, оголосили підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина друга статті двісті п'ятдесят п'ять один «Встановлення або поширення злочинного впливу». Максимальне покарання за інкримінованими статтями до дванадцяти років позбавлення волі. Заходи з документування злочинної діяльності та викриття проводилися спільно з працівниками оперативного відділу виправної колонії під процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури.
Під час обшуків за місцем утримання підозрюваних вилучили записники з бухгалтерією та списками боржників, заборонені речі, наркотики та мобільні телефони. Давид Берішвілі, Інна Староста, ПравдаТУТ Львів.